Красо України Подолля розкинула мило недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Он де балочка весела, в ній хороші, красні села, там хати садками вкриті, срібним маревом повиті, коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі, хвилюють лани золоті. Здається, без краю, аж знову. Бори величезні густі провадять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стрічки по них маленькі, перевиті, мов стрісочки, збігаються до річечки. Річка плине, берег ревучий, далі, далі, попід кручі. Красу України Подолля розкинула мило недбало. Здається, що зроду доля, що горе тебе не знавало.